Ми зустрілися з Ольгою Терефеєвою. Вчора вона виступала, я не був присутній, але я побачив, сьогодні виступав?
А я сьогодні виступала, <laughs> да? Ти сьогодні виступав, а я сьогодні не буду, да?
Я не був, я не, я лекції не вів, але ми організували там простір і сьогодні будемо робити толоку.
Я дуже рада. Я бачила, я бачила.
Хочеш потол, потолк, потолкти? <laughs> Потовкти? Що ми робимо? Ми зараз засипаємо конопляний утеплювач Hempire Mix, це змішана костриця конопель з в'яжучим п'ятий елемент. У нас на стенді, можете побачити, стоїть мішочок п'ятого елемента, який е, якраз і є в'яжуче для цього матеріалу. Зараз ми засипаємо в опалубку, е, в каркасну систему і будемо трамбувати його до того стану, щоб ми зняли опалубку і отримали однорідну стіну, е, дуже міцну, але поки що не суху. Вона буде висихати там десь біля двох тижнів. Хто хоче позасипати, можу дати рукавички, попробуйте, що за матеріал, як він взагалі тримається в руках. Просто висип, от отак от насипає все, а він mm-hmm. Вітьок трамбує. Цей матеріал е, взагалі не рекомендується брати голими руками, тому що є реакція від вапна, можуть трошки е, бути опіки. Так, і ми от такий от матеріал отримуємо, коли він висихає. Хто хоче взяти, ну, пощупати, як він на дотик і на вагу. Отакий от міцний матеріал ми отримуємо через два тижні, коли висихає ця стіна. А ви понюхайте. Чим пахне?
Еко.
Не, каже, нічим.
Еколо... Карпатами.
<laughs> Нічим не пахне.
Ну, дуже приємний. І запах, і от.
От уявіть собі, у вас стіни будинку з такого матеріалу, всі стіни. І це отака маса, яка буде контролювати вологість в приміщенні повністю завжди. Тому що активна фаза десять років, вапно е, стикається з вологістю, перетворюється на тепло, ну, дає реакцію, і викид кисню, і поглинає ще й С О два. Оцей матеріал активний з поглинанням С О два і контроль вологісті. І у вас в приміщенні екосистема своя створюється. Його герметизувати не потрібно. Він повністю паропроникний, ми його закриваємо штукатурками, теж вапняна, вапняни, конопляна-вапняна або глиняні.
Мгм.
Ніякого цементу не використовуємо взагалі ніде. Вас не смущає, не засмучує цей от запах активного зараз вапна?
Якось.
Тому що жінкам не дуже подобається. Я знаю, що жінки точно кажуть, фу, воняє. Ну, умовно кажучи, я кажу, ви ще не знаєте, що таке воняє. Ну, це там, наприклад, якщо з цементом пов'язані, то там взагалі такий сморід стоїть. Тут ще більш-менш.
Ну, запах вроді би приємний, ну я би не сказав, що він якийсь там незвичайний. Єдине питання, що воно виглядає такою конструкцією сипучою, І перше враження задається за як воно можливо, е,
Зараз ми побачимо, от коли знімемо опалубку, е, там є спеціальна технологія. Умовно кажучи, все просто, але є нюанси. Е, більше до опалубки, ближче до опалубки, треба більше трамбувати. Середину практично не трамбуємо, вона рихла лишається. Щоб ми так утворили максимальну енергоефективність будинку.
типу, пористість маємо.
Пористість, да, все вірно. В самої костриці конопель є дуже багато пор вже природних, як в пінопласті. Вона е, в такої структуру має на зрізі. Якщо подивитися, в інтернеті можете зайти, подивитися, там дуже багато пор. І сама костриця має отакі властивості, плюс між костричками конопель ще є пори. І ми отримаємо такий прям, як можна сказати, пінопласт, але міцний і екологічний.
Я думаю, що за цим максимально майбутнє. Особливо в нинішній країні, коли треба відбудовувати стільки ж, стільки.
В такій країні, в якої коноплі ростуть ще, я не знаю, з яких е, часів, ще скіфи, я думаю, цим користувалися в нашій країні і взагалі в наших землях. Дуже плодородні, родючі. Сумська область, ми їздили, там взагалі виростає до чотирьох з половиною метрів коноплі технічно. Е, і це от дуже багато у нас відновлюваної сировини, відновлювана, яку ми можемо збирати два рази на рік, два врожаї на рік.
Мгм.
Перетворюючи на от такі матеріали, як ви бачите, конопляний утеплювач, рулонний, різні оздоблюємо якісь теж там е, теми, панелі можуть, можуть бути, блоки можуть бути. Отака монолітна технологія. Ну, просто у всьому світі ніхто краще не придумав, е, поки що не механізував, не автоматизував процеси, тому що неможливо це зробити. Це люди все одно роблять ручками, забивають. Навіть в С Ш А, в Канаді, в Австралії, во Франції, все отак робиться.
Ну, але кажуть, робоча сила — це найдорожчий елемент вартості будівництва.
Ну, сьогодні, да. да.
Ну, а три де будівництво?
три де-будівництво – це більше історія про мас-маркет, ну, в плані того, що типові якісь рішення. Да? Індиві... Тут більше про індивідуальне рішення. Тобто квадратура, форми можуть бути, які, які хочеш, там можуть бути і купольні будинки. Взагалі цей матеріал може, ну, відбудовувати різні форми. Ну що, готові? Я сам не знаю, що там вийде, але я сподіваюся, що буде класно.
Ну, чим хочете, можете просто е, лаком покрити і так залишити. На, на вулицю то вже всередину залишається.
Так, ну поки відкручуємо, е, давайте так, хто там приймав участь, зараз ми знімемо е, палубку, і ви підійдете, я вам вручу трошки маленьких конопляних будинків. Це буде, напевно, перший будинок в вашому житті, який буде Натякати вам на те, що вам потрібно будувати. Так, ну, з-за того, що да, мало у нас сировини, не дуже, не дуже воно сильно видно, але... Так, можете підходити, пощупати, потрогати, він уже не, не небезпечний, його можна доторкнутися. От такий початок, да? Але нам треба буде його все одно заповнити повністю, і ми віддамо це в музей коледжу, і буде це як зразочок конопляної стіни, куточка, і зроблено з чого, що знайшли, умовно кажучи. От такі от конопляні будинки. Це зробила нам дівчинка Наталя з Житомирщини. Вони зачинилися, у них студія глиняної ліпки, і вони наробили нам таких будинків для того, щоб ми подарували всім, кому, кому захотіли. Це тобі. Да.
Дякую, дякую.
За прийняття участі. Якраз всім вистачило.
Дякую.
Так, вибирай. Може тобі зелененький? Дивись, вибирайте. Коротше, вибирайте собі самі. Хто там ще, хто спостерігав?
Що там, там і різні є?
Спостерігачі можуть вибрати просто собі таку цяцьку.
Що тут написано? Хембут?
Нічого там не написано.
Ще одну спостерігачеві взяти?
H B. H B. Хембут?
Навірно. О, аж бі є там.
Да. А ти не бачив?
Клас!
Думаєш, це
Клас! Так я не бачив, да. Аж бі, да. Я, я навіть не бачив, що там написано Хемпбуд. Це Хемпбуд H B. Це студент, якого ми запросили, взагалі ми запросили сюди декілька студентів, які сказали, що да, без проблем, нам це цікаво, ми прийдемо. Віктор один з них, з цієї групи. І він приймав участь у так називаємо толокі. Це утрамбовування конопляного бетону в каркасну систему подвійного складу. Технологічно та технічно, ти розумієш, що таке подвійний каркас? І для чого він взагалі створюється подвійним? Дві стійки і між ними проходить утеплювач. Для того, щоб не було розриву, правильно? Ну Щоб не було розриву утеплювача а, між стійками. Стійка не повинна розривати утеплювач, тоді ми маємо енергоефективну та а, суперекологічну будівлю, яка не буде проходити а, мост, містки холоду і так далі.